Доброго дня, шановні присутні. Ми сьогодні підняли одну із найактуальніших тем сьогодення. Це те, чим дорослі можуть допомогти нашому майбутньому поколінню, нашим майбутнім дорослим, які тепер виховуються нами. І ніколи так не було актуально відвідувати театри, як актуально тепер під час нашого такого сьогодення не дуже веселого, тому що діти формуються, діти дуже важливий елемент суспільства, на який полює ворог через різні медійні ресурси. І саме тепер важливо, щоб наші діти відвідували театри, де дбають про їхнє ментальне здоров'я, щоб в дорослому житті не відвідували психологів. Тому дуже запрошуємо вас цей тиждень присвятити такому посиленому виховному режиму, саме позитивного виховання, позитивного мислення, тому що коли діти відвідують театр, вони наповнюються найкращими емоціями, мріями, сподіваннями. У них задіяні різні-різні їхні ресурси, вони не сидять в телефонах, вони працюють, вони мріють бути тими ж акторами, тими ж режисерами. І це кожен з нас згадає, коли був дитиною, які це були позитивні емоції, коли ми відвідували театр. Я думаю, більш детально розповість уже Мирослав Йосипович про свою діяльність, а я, користуючись нагодою, вкотре подякую спеціалістам і нашим працівникам театру ляльок, які неодноразово з початку війни працювали саме на те, щоб дітки із понурими обличчями, які бачили жахіття війни, вперше за деякий час посміхнулися і перелаштувалися на позитивне мислення. Дякую.
Закарпатський академічний обласний театр ляльок з нагоди Всесвітнього дня лялькаря двадцять першого березня, тобто завтра, та Міжнародного дня театру, який буде ми відзначати двадцять сьомого березня, тобто з двадцять першого по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, проводить тиждень «Театр дітям». За цей тиждень в нашому театрі буде змога переглянути нашим глядачам сім різних вистав. Майже щодня, щодня буде різна вистава, і дітки, які будуть приходити, будуть мати в змозі подивитися різні вистави. Наші вистави, як правило, йдуть в одинадцятій та тринадцятій годині. Що саме цікаво, що в рамках цього тижня, а саме двадцять сьомого числа, Відбудеться прем'єра нашої вистави «Ірод». Вона відбудеться о шістнадцятій годині, це буде перша прем'єра. А друга прем'єра вистави «Ірод» відбудеться двадцять дев'ятого числа в суботу, також о шістнадцятій годині. Е, ну, хочу сказати, що це вже наша п'ята прем'єрна вистава за сорок четвертий театральний сезон. Е, бачимо, що надзвичайно активно ведеться робота в нашому театрі і ведеться робота не тільки для наймолодшого глядача, але й для, е, до більш дорослого глядача, для студентства, для сімейного перегляду. Це зараз такі йдуть, е, тенденції, коли, е, театр ляльок охоплює дуже-дуже широку аудиторію глядацьку. Я думаю, що, е, наш театр, е, він, е, ці тенденції також дотримується. Так що я запрошую, е, всіх наших глядачів, і я думаю, що цей сорок четвертий театральний сезон, він є наповненим, е, тому що, е, окрім цієї прем'єрної вистави «Ірод», яка у нас буде двадцять сьомого та двадцять дев'ятого числа, ми, е, хочу сказати по секрету, ми готуємо ще одну прем'єрну виставу, яка відбудеться, ну, я думаю, на протязі, е, наступного місяця. Тобто вона вже та-, також, е, на такому етапі, коли вже ми, е, скоро зможемо і про неї говорити. Тому Наталія Анатоліївна, е, більш, е, конкретно розкаже, е, про виставу «Ірод», і яку ми разом, е, робимо із, е, такими знамими і знаковими людьми не тільки у нас на Закарпатті, але й в цілій Україні.
Всім доброго дня. Я просто трошки доповню по тижню «Театр дітям». На сього... Не тільки вистави будуть проходити на стаціонарі, тобто ви знаєте, всі знаєте, що наш театр, він виїзний, і ми дуже часто виїжджаємо в села, в інші міста до дітей, щоб показати їм свої вистави. І це просто хотіла доповнити, що не тільки на стаціонарі, тобто в приміщенні театру, а ще будуть вистави за межами міста. Ірод, прем'єра, яку ми всі чекаємо. Хочу вам сказати, що ну, на початку просто, що робота над цією виставою, вона, можна сказати, вже на протязі трьох років іде. Хочу подякувати Олександру Гаврошу за п'єсу, тому що п'єса, Вона написана е, саме для, ну, для нашого театру, тобто її ще ніде не ставили. І це буде така якби прем'єра не тільки у нас, і Олександра Гавриша. Ми з ним дуже багато говорили з приводу вертепа. Мене тішить, що ця тема е, хвилює мене, хвилює е, драматурга і хвилює точ, е, також художницю Кульчицьку. Е, тому що от вертеп, ми всі думаємо вертеп, вертеп – це різдвяне дійство. Але на сьогодні є така м, тенденція, що е, кожна країна має своє мистецтво, саме суто театральне лялькове. Тобто він скаже, от, наприклад, дивіться, там в Японії театр ляльок, він на воді, там то-то, то-то. І хочеться, з Інесою ми дуже про це довго говорили, хочеться, от щоб е, наш український театр ляльок, да, він якби, е, це вертепне, вер, театр е, вертеп. Але на сьогоднішній день є канонічний вертеп. Так, ми всі бачимо, тому що це якби народний театр. Ми, коли у нас ідуть різдвяні свята, всі колядуємо, є вертепщики, і в кожній, в кожному, в кожній області він по-іншому зроблений. У нас на Закарпатті це Бетлегеми. І у нас виникла таке, така ідея створити, ну, я би сказала, такий більш сучасний, так, Інеса? Вертеп, щоб він був цікавим. Давай, допомагай.
Ну, е, як сказала пані Наталя, е, вертеп став е, центральною, якби, ем, таким е, орієнтиром, довкола е, якого об'єдналися і драматург, і режисер, і я як художник-постановник. І ми для себе поставили таку мету, аби український театр ляльок десь на європейському рівні звучав саме українським театром ляльок, щоб був впізнаваний. І ми звернулись до своїх витоків, до традицій, до українського вертепу. А у постановці «Ірод» ми використали традиційний вертеп західного регіону і поклали його на драматургію. Таким чином з'являється таке поняття, як вертепна драматургія, вертепна сценографія. І оскільки ми вирвали з традиційного вертепу єдиний персонаж Ірод, то всі оці Правила побудови сценографічної вертепного архітектоніки такої поклали на саме особистість Ірода. І, і відповідно з'являється таке поняття, як людина-вертеп зі своїми темними, світлими силами. І як ми дослідили, як виявляється, в кожної людини є всі оці збережені архетипи добра, зла. І це було цікавим таким дослідженням, і, відповідно, це виявилось таким експериментом покласти такий вертепний світобудову. Ну, традиційний вертеп, він будується на світобудові, а людина є якби допоміжна. А ми переставили оцю архітектоніку вертепу саме в людську сутність, в її всередину. І в цьому полягає цей експеримент. Це досить складна робота, і ці всі поняття, вертепний поверх, як він присутній в кожній людині, як його розкласти на архітектоніку сценографії, яка це буде сценографія. І ми до кінця ще не знаємо, ми якби, я думаю, вона буде, навіть коли пройде прем'єра, все одно буде обростати якимись такими м'язами е, сенсів усіх. І е, я думаю, за цим буде цікаво спостерігати, ну, не тільки фахівцям, а і пересічному глядачу, і провести аналогію зі своїм внутрішнім світом, якби його прикладати. І якщо брати п'єсу «Ірод», вона досить зараз актуальна. І друге питання, яке ми досліджуємо, звідки з'являються оці тирани, що будує їх світогляд, що впливає, чи суспільство, чи це йде зовні на всередину, чи зсередини назовні.
Тирани.
І ось це питання досить складне. І я думаю, що ем, воно доросле, воно дуже філософське, але оскільки діти – це наше майбутнє, наше майбутнє суспільство, і ми маємо його формувати. І е, щоб в майбутньому е, оце суспільство, яке ми виховуємо, не, е, не спричиняло появі таких, е, таких постатей, скажімо. Ну і І засобами виразності, відповідно, були вся атрибутика вертепна, присутні ознаки і смерті, і чорта, і божества. І акцентуємо на тому, що традиція наша, наше коріння, пісні, обряди, якщо ми це все будемо зберігати, то ми сподіваємося, що воно не дасть розвиватись в людині якимось таким негативним якостям.
Ну і просто е, хочу додати, що от, е, е, певно, у вас там склалося враження, що все так буде традиційно, вертеп, як ви звикли це е, бачити. Ні, це не буде так. Е, тому, а от як воно буде, е, досить складна вистава, ну, мається на увазі, вона е, складна і по драматургії, е, складна в тому, що ем, візуально дуже багато метафор, які треба зчитувати. І дуже цікаво було над цим всім працювати. Тобто, е, хочу просто всім сказати, що якщо ми говоримо про вертеп, і ви собі в уяві все змалювали такий вертеп, ні, це не так буде. Це буде сучасно, це буде авангард такий трошечки присутній. І ми запрошуємо всіх, да, постмодерн, і ми запрошуємо вас.
Постмодерн.
Це буде не так, як завжди, і якщо ви хочете подивитись, як саме, приходьте.
Да, да.
Е, Ще хочу сказати, що е, в нашому театрі не така велика театральна зала, так що всіх охочих, які хочуть потрапити на цю чудову прем'єрну виставу, треба заздалегідь купити квитки, тому що е, невелика кількість квитків все-таки ще залишилася, але ми ще маємо час, щоб ми все-таки, е, хто хоче, придбав квиток двадцять сьомого шістнадцять нуль нуль або двадцять дев'ятого на шістнадцяту нуль нуль.
Запрошуємо.
Так що всіх з нетерпінням чекаємо е, в нашому театрі е, на цікавій е, прем'єрі. Я думаю, що надалі ми е, також будемо продовжувати цю роботу, коли е, в, в нашому Закарпатському академічному обласному театрі «Ляльок» будуть не тільки вистави для наймолодшого глядача, тому що адже це основа, але і для більш е, дорослого глядача, для молоді та для дорослих. Будь ласка, Олександр.
Там, до речі, є е, така ремарочка чотирнадцять плюс. Це ви скажете про це, чи, можливо, пан Олександр більше так, зверніть увагу на це.
Так. То Олександр автор.
Давайте ми передамо вам заодно слово.
Е, давайте, да. Ну, я думаю, що треба було починати з драматурга. Ви все проговорили, а зараз мені треба буде говорити про <clears throat> що, з
Ви підсумуєте.
Подивимося, чи в нас співпало.
чого все почалося. Я хочу подякувати Закарпатському обласному театру ляльок за те, що він не дарма називається Закарпатським.
І в ньому багато ставиться якраз закарпатської драматургії. І ось це теж випадок, коли саме закарпатська драматургія ставиться в Закарпатському театрі. І це дуже важливо, бо цим ми відрізняємося від інших регіонів. Кожен регіон любить себе показати. Це вже п'ята наша співпраця з театром ляльок, моя співпраця, вже п'ята вистава, яка йде. Починалося, до речі, з Івана Сили, яку ставила теж Наталка Орешник. Потім була вистава Олега Жужди «Розбійник Петя в заклятому місті». Потім Микола Карпенко ставив про Шевченка.
Да.
Як вона називалася?
Сторінками, сторінками щоденника.
Сторінками щоденника. І остання перед цією роботою був Олександр Куцик, який поставив «Останнє туреня». Всі ці вистави були цікаві, не схожі одна на одну, і ця теж буде інакшою. Як виникла ідея Ірода? Чому саме Ірод раптом? Я, як закарпатець, то в Закарпатті ви знаєте, що різдвяні свята найбільші. Це завжди пов'язано з такими якимись особистими враженнями, дитячими враженнями, колядуваннями. І я теж брав участь і у вертепах, коли був студентом Львівської академії наук, Львівської академії наук, бачите, до чого заварився? Львівського університету. І в нас був студентський вертеп, ми з ним їздили по різних регіонів, і я, до речі, теж грав царя Ірода. І це навіть показували його в Кишиневі колись в Молдові. І коли я тут е, почали, почав писати драматургію, то завжди хотілося мені, щоб ми мали свій е, вертепне дійство своє, але не фольклорне, традиційне, яке ми знаємо.
Угу.
Колядки вийшли, поколядували, там кілька слів сказали, костюми показали і пішли.
Угу.
А хотілося справжньої драматургії, хотілося вистави, п'єси, яку би цікаво було спостерігати людям, які навіть знають фольклор, щоб це була якась несподіванка. І от я такою думкою загорівся, почав вивчати матеріал і от е, зосередився на постаті Ірода. Ми всі знаємо, що є такий Ірод, хто такий Ірод, коли він був, що він був. І коли я почав досліджувати, побачив, що це історична постать, що це видатна людина свого часу, що це не просто там, як нас навіть лайка є, ой, Ірод, ти Ірод, а що це правитель, і за його правління Єврейське царство вдвічі збільшилося, тобто це був такий видатний діяч. Але в той же час ця людина була і видатним тираном, яка знищувала своїх соратників, своїх родичів, навіть свою дружину вбила.
Угу.
Тобто оце поєднання тиранії і в той же час державної величі, воно дуже характерне для історії. Ми бачили і знаємо із нашої історії той же Сталін, який ніби підняв ес ер ес ер і знищив тридцять мільйонів людей.
Угу.
Тепер маємо теж такі приклади із сусідніми, той же Путін, так, який почав цю війну і в той же час нищить всю, все довкола себе. Так що це є універсальна постать, і от через метафори, через цю історію захотілося розказати, от, показати фольклорне дійство в той, той же час, і завдяки от таким, такому конструкції, поєднанню, мені здається, що має вийти щось таке, чого в нас не було. І хотілося, щоб це було все-таки і закарпатське дійство. Там є якраз закарпатські і колядки, і якісь закарпатські фольклорні елементи.
Ну, і взагалі з художницею якраз е, досліджували саме е, західний регіон, тобто Закарпаття, і якби в основу бетлегемне дійство.
І художниця у нас зі Львова, до речі, дуже відома художниця, якраз театральна художниця. І я думаю, що це таке поєднання, маємо світову ніби історію, український фольклор, львівська художниця, закарпатський театр і закарпатський драматург. Так що щось вийде
Ну, та і закарпатська е, стилістика.
і закарпатська стилістика. Так що, ну, це буде щось небуденне. Справді така творча лабораторія, творчий пошук. Ну, подивимось, як вийшло, але в будь-якому разі ми намагалися зробити щось таке, чого не було ще, і це піднімає наше Закарпаття, наші, наш театральний простір. Так що будемо на День театру шістнадцята нуль нуль з цікавістю спостерігати, що буде відбуватися на сцені.